Я вас щиро вітаю з святом, яке ми будемо відзначати дев'ятого травня, і перш за все здоров'я і душевного спокою. Я вам бажаю, щоб ще довгі ваші роки були наповнені радістю, щастям і приятним, приємними позитивними моментами. Дякую. А зараз я хочу надати слово раднику з питань освіти голови Дарницької районної державної адміністрації Тарану Віктору Вікторовичу для привітання. Прошу.
Добрий день, шановні ветерани, з святом вас! І також вітаю святом адміністрацію цього прекрасного закладу та вас, діти. Від імені нашого району ми хочу сказати, що ми пишаємося, що ви у нас є. Ми вам завжди допомагали, будемо допомагати, тому що пам'ять – це найголовніше. Хто не пам'ятає свого минулого, той не бачить свого майбутнього. З святом вас і найголовніше – міцного, міцного здоров'я. І щоб ми багато-багато ще років вас бачили та вітали в цьому прекрасному закладі. Святом!
За все спасибо, добрый друг, за то, что был ты вправду другом, за тот медовый в травах луг, за месяц тоненький над лугом, за тот медовый в травах луг, за месяц тоненький над лугом.
Скажите хоть слово, сам не знаю о чем.